Вітаю! Зараз ми будемо дивитися питання таке: Луганськ, Луганська область. Ой, коли буде звільнено, деокуповано Луганську область, місто Луганськ? Скажіть нам, будь ласка, вищі сили, чи є щось, що заважає, і чи буде загроза ядерного удару? Скажіть, будь ласка, чи буде загроза ядерного удару? Луганськ, Луганська область. Та запеклий бій. Відкрита дорога, де йде, деокупація вже йде. Є багато страждань, люди дуже-дуже намучені і дуже страждають Луганськ, Луганська область. Присутня агресія також молодих, агресивні люди чинять, в людей забирають майно. Це є така Луганська область. Військові наші. Так, деокупація буде проходити, це середина осені, жовтень місяць, деокупація проходить, але є якась. Угу. Це вплив магічний на людей. Щось робиться, як омана, як пропаганда, як омана. Люди дуже сильні мороки наведені, вони не бачать правди. Щось їм зроблено. Це магічно. Угу. Люди захищатися повинні від наших Збройних сил, але це тільки морок. Це те, що робилося магічно. Це має вплив пропаганда, навіювання, що люди мусять боронитися. Це їм зроблено. Але їм не треба боятися. Насправді агресія ось іде, тут агресія, будуть забирати майно у людей. Я заперечую це все. Заперечую.
Добре, наші військові, жовтень, наступ, наступ, йде наступ. Мороки наводяться. Так, люди бояться наших, заперечую. Також очікують битв, сильних битв. Але нема чого боятися. Карта миру людям Луганська, Луганської області. Оце всі навіювання про те, що йде агресивна, ну, йдуть збройні війська України, Збройні сили України. Люди марно лякаються, вони принесуть здійснення всіх мрій і повний мир, жодних руйнувань, жодного фізичного і негативного впливу на мирне населення Луганська, Луганської області не відбуватиметься. Абсолютно закриється ця область від війни. Мир, карта миру в прямій дії, і це жовтень, середина осені. Так що так. Тільки в головах страх у людей і будуть тікати також. Ще не потікали всі, хто любить окупанта, буде тікати, ось йде така річ, що вони втікатимуть. Буде можливість у них така. Зберуться і втічуть. З грошима. Планують. На майбутнє люди планують. Ті, хто любить дуже сильно окупанта, і він втече і забере з собою ну, свою родину і кошти, все буде вже план продуманий. Це таке в голові на майбутнє у людей, але я бачу, що насправді не треба і втікати цим людям. Це все навіяно страхом, страхом України. Це великий страх. І цей план в них не здійснять. Це тільки залишиться в голові планом, вони залишаться в Луганщині і буде зцілення. В них відкриється нова можливість, нова робота, будуть впорядковуватися всі речі. Людям буде надана допомога, їм не потрібно буде тікати, бо в них дуже сильна в голові Ну, паніка така, вони не знають, вони довго були відірвані. Їм хочеться стабільного життя. Так, добре, зараз ми подивимось. Ворог забрав всі кошти з Луганська і Луганщини, з області на імперію свою забрані були гроші. Тобто всі плани, те, що їм розповідали, що планують щось їм там допомагати чи щось робити, насправді ні. Це така маніпуляція, нічого, закрився повністю. Забрав гроші і закрився, все, нічого не буде, допомоги нема. Тільки людям не треба боятися, насправді їх повністю задовольниться життя, в них буде робота, вони отримують цю стабільність і зцілення моральне. І також я не бачу ядерного удару по Луганщині, не буде. І Луганську, і обстрілів також я не бачу, ракет, бомб, снарядів. Йде мир, відновлення життя. А ворог закритий буде повністю. Так що так, заперечую. Заперечую цю всю агресію. Так, ці плани заперечую. Відкриваю людям, заперечую всі дороги до повернення до мирного життя. Заперечую. Так, буде стабільність і фінанси. Все, що необхідно людям для спокійного життя, для впевненості, в них буде. Все буде. Луганськ відновиться. І Луганщина також, вся Луганська область. Так. Зараз. На майбутнє вороги закриють. Із Луганськом контакту вже не буде у ворога. Закриють всі свої дорожки. Все, вони не зможуть так більше вплинути. Перекриваю, перекриваю.
Так, іде звільнення. Вищі сили, ангелів-охоронців, духів роду закликаю якнайшвидше деокупувати Луганськ і Луганську область від окупанта. Прошу вищі сили, будь ласка, допоможіть відновити всі міста робочі, щоб людям було надходження фінансів, допомога фінансова йшла до людей, до луганчан, щоб якнайшвидше змогли повернутися люди до своїх рідних, близьких, до своїх домівок, до своїх місць, де вони росли, щоб була змога жити і працювати, робити, щоб відкривалися всі втрачені місця роботи, щоб очистилась Луганщина від агресії, від військових дій. І настало мирне небо та спокій, та якнайшвидше повернулася робота, інфраструктура і право в Луганщині, щоб люди мали право пересуватися, вільно жити. Буде так, буде так, буде так. Прошу вищі сили та відкрити всі заводи, та відкрити всі шахти, щоб люди могли жити, працювати. Та деокупується якнайшвидше Луганщина і Луганськ звільниться від окупанта. Та відновиться життя щасливе, та повернеться Луганськ, Луганщина, Україна. Да буде все сказано, здійснене. Так що так йде мирне життя, людям не варто так сильно переживати і боятися. Насправді ви отримаєте грошову допомогу, отримаєте звільнення, ви зможете виїжджати куди захочете, у вас буде відродження життя абсолютно. Так. Дякую за увагу.